Другий рік без херсонських кавунів. Звідки везуть ягоди до Чернівців? На полицях ринків і магазинів з'явилися перші кавуни. Раніше їх до Чернівців возили із Херсону. Та цього року через війну ситуація змінилася. Війна Росії проти України завдала величезної шкоди фермерському сектору. Херсонська область – одна із найбільших виробників кавунів. І хоч цього року ягоди везуть з інших регіонів, та все ж вони відповідають всім нормам якості, кажуть у Чернівецькій державній регіональній лабораторії.
Кавуни е, поступають найбільше у нас Азербайджан, а також зараз і західні області України. Вже також вже надходять. Це Заліщики, і Сокирянський район. В посиленому режимі перевіряється на нітрати, перевіряються кавуни, дині перевіряються. Ну, на даний час перевищень немає. Все в нормі.
Полиці ринків переповнені соковитими ягодами. Стійкий аромат кавунів змушує зупинитися покупців біля прилавків.
Це буде сто двадцять три, сто двадцять три.
Класно!
Ми вам вдячні, будь ласка, хай вам смакує. Приходьте ще.
Продавці чернівецьких ринків сподіваються, що наступного року війна закінчиться і вони зможуть продавати соковиті херсонські кавуни.
Це Азербайджан, він зараз коштує сорок гривень, дійсно смачний. Лабораторії він проходить перевірку, всі задоволені, дітки їдять, не було, не було ніяких скарг.
Очікується, що більш масовий продаж кавунів розпочнеться на початку серпня. Продавці не виключають зниження цін на кавуни найближчим часом внаслідок збільшення пропозиції на ринку. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.